Усім доброго дня! Хочу з вами поділитися, що ж я купила в магазині Алло. Це камера, камера для відеоспостереження за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я її придбала п'ятого чи шостого жовтня, вже тиждень як пройшов, як нею користуюсь. Сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це камера від бренду Xiaomi, smart camera c триста. Зупинились на ній, оскільки було дуже багато позитивних відгуків, відеовідгуків, бо була ще камера від цього ж бренду C двісті, трішки дешевша та більше функцій C чотириста. Зупинилась на цій, оскільки гарна цінова політика, мені потрібна була камера для квартири, щоб був широкий кут огляду, нічне бачення, гарна картинка, щоб записувалось, запам'ятовувалось. В комплекті є кріплення. Кріплення можна, ну, її підвісити до стіни, але вона в мене стоїть, мені це не потрібно. Також був шнур в комплекті, вона працює від мережі або від павербанку, блочка немає в комплекті, це мінус. Флешку потрібно докупити. Інструкція, ну, питань в мене не було по інструкції, все чітко працює, все зрозуміло, вправо-вліво, кут огляду вверх-вниз, вона повертається, крутиться. Як ви бачите, вона стильна, компактна, зручна в використанні, нічне бачення є, це дуже великий плюс для камери. Гарантію дали на один рік, це також плюс, тому буду користуватися, буду бачити надалі, що і як. Дякую магазину Алло.